Друзі, привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Нагадуємо, що у нас є у продажу Porsche Cayenne, трьохлітровий турбодизель дві тисячі шістнадцятого року виробництва. Чудовий по технічному та зовнішньому стану, вже перевзутий на літню гуму, на ось таких двадцятих різношироких колісних дисках. Всередині він має коричневого кольору шкіряний салон, коричневу торпеду і у колір салону дах. По комплектації багато чого приємного: камера заднього виду, передні задні парковочні радари, клімат, круїз-контроль і навіть іконки. Бо, як казав головний тест-пілот Porsche Вальтер Рьорль, у справжніх гонщиків комахи розплющені у бокові вікна. Так це чи ні, переконайтеся, завітавши до нас, протестувавши цей автомобіль. Знаходимося ми за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка. Чекаємо на вас.